Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Єднання.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Єднання, до 2024 року Чкалове, село в Україні, у Кобеляцькій міській громаді Полтавського району Полтавської області, населення становить 190 осіб.
Відстань до міста Кобеляки 6 кілометрів, до міста Нові Санжари 40 кілометрів, до міста Полтава 70 кілометрів, до міста Кременчук 65 кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Будинок загальною площею 54 квадратних метри, стан жилий. Є вода, газ, проведен інтернет. Ванна та санвузол передбачені в будинку, можна зробити. На вулиці є туалет і душ. Опалення, газова форсунка в грубі. Будинок дуже теплий. В холодні місяці максимум 150 кубів газу. Металопластикові вікна. У дворі сарай, літня кухня. Ділянка 65 сотин. Всі документи в порядку.
Ціна 7400 доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду!